Добрий день, народ. Тут я нещодавно знімав про 444-ту Хускварну, якій там 40-50 років. А це принесли мені Stihl 032 AV. То Хускварна була зроблена в Канаді, та стара. А тут на цьому пише зроблено в Ірландії. На цьому Штілю. Ну, по роках виробництва вже десь приблизно цій пилці років 45-50. Отака пилочка, бачите? Видно, що вона працювала, знаєте, вона не лежала. Перебрав всю, знаєте, працює, дуже добре вона працює. Зараз покажу, як вона заводиться, як працює, як газує. То вона просто була холодна, то треба було подсос нажати. То я нажав. Отаке робили раніше техніку. Поршнева, сальники, всі резинові елементи, всі як нові. Просто як нові. Дивуєшся. Нове все, все нове. Ну, воно не нове, але за 50 років ця резина залишилася такою ж самою еластичною. Тримають всі зазори. Все. Ну, могли робити. Я думаю, що якщо тоді робили таку якісну техніку, то зараз би могли б робити в рази краще. Ну, нема, видно, бажання в них робити краще. Все тоді. А, і ще, коли я знімав трохи часу тому ролик про Хускварну і казав, що Штіль гірше, ніж Хускварна. І мені там писали коментарі, що ай, не наговарюй на Штіль. Знаєте, я був неправий, того що я не пробував Штіль тих самих років, як та Хускварна. Тоді, видно, в ті роки, 40 чи 50 років тому, оці перші такі пилки з мембранними карбюраторами, вони були дуже, видно, якісні.
Ця пилка, я думаю, не гірша, ніж та Husqvarna. Ну от тільки мене, знаєте, що тут в ній непокоїть? Оцей бачок тут на бензин. Тут він йде під ще стартером, він такий здоровий. От він такий широкий ще. Тут, ну, літра точно, а може і більше бензину. Я думаю, що вона бензину трохи їсть. Ну, але то таке. Порівняно з теперішніми пилками. Так що хай не ображаються всі любителі фірми Штіль. Штілі в той час робили теж якісні, дуже якісні.
Є? Отак, начебто працює.